Хоче один директор надати мат-допомогу своїм працівникам по 10 тисяч. Дуже гарний директор, правда? І бухгалтер мене запитує, як же ж це ж його так зробити, щоб воно ж все було гарно, щоб нарахувати гарненько і податки проплатити гарно. Дивіться, не забувайте, якщо у вас виникає така потреба, якщо директор зжалюється і дає кошти вашим співробітникам, отако, на безвозвратну допомогу, да? Що треба зробити? По-перше, вам треба записати, запам'ятати собі, що у нас є на 22 рок сума 3470, це допомога, яка не обкладається податками. Тобто ви її собі, як підприємство, будете брати витрати, але утримувати податки, перераховувати до бюджету ви їх не будете. Файно, файно. Тобто в нас залишилося що? 10 тисяч мінус 3470. Оця різниця вже у вас піде як до блага для вашого працівника, і з неї піде вже ПДФО і військовий збір. Значить, дивіться, якщо ви, звісно, дуже гарно знаєте своє програмне забезпечення, це дуже добре, і ви можете це зробити в відомості нарахування зарплати. Но я из того, що я вижу, когда я там перевіряю дівчат або допомагаю дівчатам, і я дивлюся, получається у вас дуже коряво. Лучше туди у довідничок по зарплаті не лазьте. Нарахуйте зарплатку, як обично. А цю допомогу нарахуйте ручною проводочкою, нічого в тому нема страшного. Тільки зробіть гарненько, зробіть двома строчечками. Перша строчечка у вас пойдет ваша сума 3470, то есть дебіт витрата, де у вас вже знаходиться цей працівник, або він на збуті, або це виробництво, або це ваш адмінсостав, да? Дебіт витрата. А кредит, ну, нехай буде 663, може бути 68, 50, там, ну, які у вас субрахуночки. Вот. Це буде одна строчечка. І інша строчечка у вас буде знову ж таки дебіт, затрата, кредит або 663, або 68. І по дебіту ви вже показуєте все отримання дебіт 63, 68, а кредит вже підуть у вас податки ПДФО, військовий збір. Бо дуже часто, коли дівчата починають це робити в самому нарахуванні по зарплаті, потім починається ЄСВ вилазить, щось там крутить, щось там перекручує. Ну, поганенько буде, поганенько. Тобто, таким от образом розбили на дві частинки, акуратненько показали, податочки утримали, перерахували до бюджету. И, кстати, когда вы будете подавать объединенный отчет в 4DF, тоже двумя строчечками, ничего страшного.